Привіт, малята! Вас вітає онлайн-дитсадок «Дошколярик».
Вітаю вас, друзі! Мене звати Марійка. Щось мені дуже нудно. Чому на дворі нікого немає? З ким я буду гратись? Давайте підемо до мого друга Мишка на гостину. З ним дуже весело. Заодно й подивимось, як звірі в лісі зараз зимують. Гляньте, скільки снігу намело. Зараз я зліплю сніжку. Гей, гей, обережно! Ой, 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 обережно. Упс, що я накоїла? Мишко, а чого це ти не спиш?
Як же можна спати під такий гуркіт? Так, так. А що це таке?
Мишко, що тепер робити?
Будемо прибирати цю купу снігу. У нас є лопати для прибирання снігу синього та червоного кольору.
Так, я буду синьою лопатою прибирати сніг. А ти бери червону, вона тобі дуже пасує. Ой, Мишко, в мене щось не виходить.
Друзі, давайте перевіримо, чого у Марійки не виходить копати синьою лопатою. Марійка, стій спокійно, щоб друзі бачили, хто з нас великий, а хто маленький. Малюки, хто з нас великий? Так, я Мишко. А хто маленький? Марійка. Тепер давайте розглянемо наші лопати для прибирання снігу. Яка лопата велика? Синя. А яка маленька? Червона. Так кому ми дамо велику синю лопату? Так, її візьму я, Мишко. А кому дамо червону маленьку лопату? Так, її дамо Марійці.
Тепер, Мишко, ми швидко приберемо сніг. Мишко, в мене дуже замерзли ручки. Давай зігріємо їх.
Друзі, приготуйте свої ручки, уважно дивіться на екран і повторюйте рухи за нами.
Так, Мишко, дивись, що я відкопала в снігу. Лупу. Або на неї ще кажуть збільшувальне скло. Ой, Мишко, дивись, а хто це ходив і залишив свій слід?
Уважно подивись.
Ого, так, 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 так. А, вовк, вовк. Побігли швидко дивитись вовка.
Привіт, вовк.
Вовк, а як ваші справи?
Дуже холодно, але я молодець, зробив хороший запас. І в будинку у мене тепер дуже тепло. Тому дякую, у мене все добре.
Знову щось мені дуже нудно. Давайте пограємо. Друзі, зараз вовк і Мишко будуть змінювати своє місце перебування, а ми з вами будемо відгадувати, де вони знаходяться. Ну що, хлопці, займайте свої місця. Де знаходиться вовк? Попереду будинку чи позаду? Так, попереду. Де знаходиться Мишко? Так, позаду будинка. Де знаходиться вовк? Відносно будинка, зліва чи справа? Справа. Де знаходиться Мишко? Зліва. Де з'явилися сніжинки? Вгорі чи внизу? Вгорі. А де з'явилися сліди на снігу? Вгорі чи внизу? Так, внизу під ніжками. Мишко, я вже втомилась і хочу додому.
Тоді кажемо вовку до побачення, і я тебе відведу додому, тому що по лісу маленьким діткам ходити не можна.
До побачення, вовк, Мишко, побігли додому.
До побачення!
Друзі, як ми сьогодні добре з вами провели час. Прибирали сніг біля будинку Мишка. З вовком пограли. Тепер я кажу вам до побачення і дякую тобі, Мишко, що ти провів мене додому.
Друзі, але я вам нагадую, малюкам самим в лісі заборонено гуляти. Будьте обережні, до побачення і наступних зустрічей.